Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я прочитаю вам східну народну казку «Проникливість бедуїна». Один араб загубив у пустелі свого товариша з верблюдом. Увесь день шукав він його і не міг знайти, а увечері зустрів бедуїна. Араб зрадів і почав розпитувати про свого зниклого товариша і його верблюда. «Товариш твій товстий і кульгавий?» – запитав бедуїн. «Так, де він?» – вигукнув араб. «Я не знаю, де він, але скажи мені, у руках у нього була палиця, а верблюд його був однооким і віз фініки, так?» Чоловік зрадів ще більше і закричав поспішно: «Так, так, це мій товариш і його верблюд, але мене здолала втома. Як я буду шукати їх у таку спеку, коли ти бачив їх, куди вони пішли?» Бедуїн відповів: «Я не бачив їх і взагалі з учорашнього дня нікого, крім тебе, не зустрічав». «Ти що, глузуєш із мене?» – гнівно перервав його араб. «Але ж ти не міг обдурити мене, адже тільки-но докладно описав мого товариша його верблюда». «Так, я не бачив його», – спокійно повторив бедуїн. «І все ж я знаю, що він довго відпочивав під цією пальмою, а потім вирушив у напрямку Сирії. І все це було 3 години по тому. Звідки ж ти знаєш усе це, якщо ти не бачив його?» – вигукнув араб. «Я не бачив його», – відповів бедуїн, «але я дізнався про нього по його слідах». Він узяв араба за руку, підвів його до відбитків слідів на піску і сказав: «Подивись на ці сліди. Це сліди ступні людини, а це слід верблюжого копита, а це відбиток палиці. Подивись на сліди людини, бачиш, відбиток лівої ноги глибший і більший, ніж правої. Чи не говорить це про те, що людина, яка проходила тут, кульгає? Тепер порівняй його сліди і мої. Він залишив більш глибокі відбитки, аніж лишаю я. Хіба це не значить, що він товстіший, ніж я?» Араб здивувався і сказав: Усе це дуже добре, але скажи, як ти дізнався, що у верблюда одне око, адже оком то він не торкався піску. Це так, засміявся бедуїн, око його не торкалось землі, і все-таки воно залишило на ній свій слід. Хіба ти не бачиш, що верблюд скуб траву тільки з правого боку? І хіба це не свідчить, що у верблюда одне око, і тому він бачить тільки один бік дороги? Ще більше здивувався араб і запитав, а який слід залишили фініки? Бедуїн пройшов уперед кроків 20 і сказав: подивись на цих мурах, що скупчились тут. Хіба ти не бачив, що їх привабив сік фініків? Араб довго мовчав, потім запитав нарешті: а час? Як ти міг визначити час? Бедуїн показав на пальму і сказав: поглянь сюди. Невже ти не бачиш, що твій товариш відпочивав тут зі своїм верблюдом? Але ж як ти здогадався, що це було 3 години тому? Бедуїн знову розсміявся і пояснив: подивись на тінь від пальми. Невже ти думаєш, що людина відмовиться від прохолоди і сяде відпочивати на сонці? Звичайно, твій товариш відпочивав у затінку. Я кочівник і знаю, що треба близько 3 годин, щоб тінь від місця його привалу перемістилась на те місце, де вона зараз.